Вітаю! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Ну а сьогодні ми маємо свіженьке поповнення. Це у нас Renault Megane в кузові хетчбек четвертого покоління 2017 року випуску з двигуном 1,5 дизель потужністю 110 кінських сил. Маємо механічну коробку передач та пробіг 179 тисяч кілометрів. Даний автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати цей автомобіль. Дане авто було вигране на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Уже є у нас розмитнене та в очікуванні свого першого власника в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторі і посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на інші наші соцмережі і будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а зараз постараюся детальніше розповісти про дане авто, що він має по комплектації, можливо, знайду якісь дефекти. Один, до речі, знаю, на який, якщо ми не встигнемо зробити, буде скидочка. Маємо чуть-чуть підігнутий поріг правий, ось він. Якщо ми його не встигнемо потягнути без підфарбування, зробимо на то скидку. Досить гарно, тому кого зацікавить, телефонуйте. Ми це всі моменти обговоримо. В всьому остальному, отже, друге коло роблю навколо автомобіля, зауважень ніяких немає абсолютно. Він гарненький, пройшов мінімальний детейлінг, виглядає нарядно, гарно, файно, без якихось моментів, окрім того порогу. Ну, йдемо по комплектації. Що ми маємо? Камера з усіма можливими асистентами для Renault. Їхня лінзована оптика, яка досить гарно, класно світить. Класні збережені диски без бровочної хвороби. Маємо тут всесезонну гуму 17 радіуса. Мішелінка у нас стоїть 205-50 на 17. Протектор достойний.
А ззаду у нас стоїть зима. Зима по Гудієру. Пара мішелінок і пара Гудієра. Також у нас безключовий доступ. Датчиків мертвих зон в даній комплектації немає. Бо все повсюду написано. Йдемо до салону. Ось такий комбінований салончик у нас, шкіра з тканиною. Усе гарно, файно. Здається, саме в цій комплектації, в цьому автомобілі ми не перешивали жодного елемента. Тут все в оригіналі, збережено та файно. Досить часто сидіння тут шиються, хто знає. Маємо великий монітор мультимедії, електростоянкове, два ключика у нас присутні. Стан важеля КПП, стан керма, стан кожної кнопочки зараз покажу. Точний пробіг у нас 179 505 кілометрів. Ще раз по салончику, амбієнт підсвіточка у нас присутня. По потолочку все гарно. Задній ряд теж в файному стані. Пройоми чисті, без царапин, без пошкоджень. Дверна карта теж все гарненько. Далі йдемо до заднього ряду. Все чистесенько, без пошкоджень та царапин. Також дверна карта задня ліва. Переходжу до багажничка. Так, у нас є задній парктронік в автомобілі. Ось він. Спочатку і не замітив, він йде в чорній нижній планці, але виглядає дуже файно така машинка в хетчбеці. Так, поличка у нас на місці. Приєднаю ці шнурочки, щоб вона разом з лядою відчинялася. Хоч це хетчбек, але багажник тут досить достойний. Що ми маємо всередині? У нас всього накидали ті голландці. Аптечка є, компресор є, сабвуфер є, жилетки аварійні є, знак є, вогнегасник є. Ну, все-все, що потрібно, все є. Для наших реалій в Україні ще б запаску. Ну, то вже майбутній власник собі докупить. Ну, йдемо до заднього правого місця. Дверна карта без зауважень. По сидіннях Все гарненько. По пройомах теж. Ця машинка вийшла збереженою. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по будь-яких базах. Нагадаю, у нас тільки оригінальні пробіги, які є перевірені та завжди відповідають дійсності. Дверна карта правого пасажира переднього. Також сидіння ще пройдемось. По панельці зауважень теж немає. Ось така гарна машинка. Уже у нас продажі. Актуальну ціну дивіться в оголошенні авторія. Ну а всім, хто зацікавиться даним автомобілем, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, надамо будь-яку потрібну вам інформацію. Дякую всім за перегляд та до зустрічі!